Якщо докази з'являються в рамках вже процесуальних дій, які зроблені по процедурі, в рамках судового рішення тощо, то тоді має бути відставка, а після, коли є рішення суду, має бути посадка. Не випуск з країни, не забирання громадянства, не введення санкцій і так далі. Це все може бути до того. Але в момент, коли суд дійшов свого завершення, має бути вирок. Виправдальний або, навпаки, звинувачувальний, але він має бути. Але, тим не менш, президент виступив з тим, щоб відправити відставку. І він персонально це заявив. Хоча міг відмовчатися. Могла прем'єрка подати, депутати би проголосували, він би зустрівся би, як завжди, в закритому режимі з депутатами, би сказав би, це принципове рішення, треба прийняти тощо. Але президент в вилці між очолити боротьбу з антикорупцією, і він був близький до цього, пам'ятаємо, коли картонковий Майдан вийшов в результаті, коли за одну ніч хотіли за один вечір перепідпорядкувати собі антикорупційні органи. І він обирає не покривати своїх, а обирає очолити процес боротьби з корупцією.